Це так димить ТЕЦ під час війни. Що робиться? Оце такий наш чистий ТЕЦ. Що ось робиться? І це сьогодні цілий ранок таке страхоття. Ви бачите, що робиться?
Просто без коментарів. Після цього вони зеленою енергетикою хочуть займатися. Цю топку потрібно давно прибрати. По півхвилини то йде, то немає. Знову починає. Дочистили чи що?
<laughs> Оце шурує, блядь.
А оце отак на ТЕЦ 15.04. Мабуть, фільтри міняють. Знов імпульс пустили. Да, воно і так непогано. Сажі забивсь, да? Біднесенькі. За ніч не встигли продутись. І це вже, слава Богу, майже півхвилини.